Сьогодні мешканці Покровського району згадували рік війни. У Палаці культури «Центральний» влаштували перформанс.
Усі разом переживаємо цей рік у стресі, у депресіях, у таких сподіваннях, у переживаннях і дуже хочемо, щоб скоріше настала наша перемога.
На акції «Рік незламності» виставка криворізького художника Ренато Ортіса «Біль» та картини Олени Мурашкіної «Життя крізь війну». Олена – художниця-оформлювачка Маріупольського драмтеатру, який безжально розбомбив ворог. Серія з шести картин олією про гучні події та знакові місця міста Марії. Художниця каже, виплеснула на полотно увесь свій біль.
Ця виставка присвячується моїй бабусі. Моїй бабусі, яку забрала, на жаль, війна. І тому вона дуже особлива для мене. Кожна картина – це як моя дитина. Є такий великий страх, що, повернувшись до Маріуполя, я його просто не впізнаю, я не впізнаю свого міста, бо вони руйнують наразі всі найважливіші місця.
У Кривому Розі живе творча пара, яка працювала у Херсонському театрі. Євгенія та Руслан розповідають, річниця війни для них емоційно дуже складний день.
Стримуємось, бо вихор цих відчуттів, почуттів, всього пережитого, всього те, що ми згадуємо, і те, що ще нам доведеться пережити, ну, звичайно, це дуже болить.
Стільки всяких болючих спогадів і ну нічого, будуть спогади в нас, будуть кращі, тому що ми не сумніваємося в нашій перемозі.
На заході йшла мова і про волонтерів. Богдан зізнається, колись навіть не думав, що з таким завзяттям візьметься за волонтерську справу.
Люди кажуть, що втомилися, я все ж питаю, від чого, то що хлопці в окопах не втомлюються, а ми щось втомлюємось. Оце в мене питання до всіх стоїть. Ми вдома, ми в теплі, слава Богу. І лише дякуючи ЗСУ і всім тим, хто там наразі віддає, ну, ніяк інакше, як своє життя, і за те, щоб ми могли жити спокійно.
Показати Кривий Ріг як незламне місто-фортецю в модульній картині вирішили місцеві художники. Кожен малював знакові куточки Кривого Рогу. Їх об'єднував синьо-жовтий прапор у руках військового.
Наше місто стало таким прихистком для багатьох переселенців. Сюди приїхали люди із Маріуполя, із Херсонської області. І хотілося щось таке зробити, щоб показати, що наше місто – місто-фортеця.
Аліна Чистосердова, Владислав Талалай. Цей день.